Бабуся? Та бабуся була вогонь. Це ж ми просто звикли до образу старшого покоління, як до старих людей. Але ж вони колись були молоді і запалювали вогні. Коли бабуся була молодою дівчиною, її хотіли засватати. А знаєте, тоді було прийнято гроші до грошей, а вона на той момент була закохана в іншого, то що вона зробила? Та втікла з дому. Переховувалась у подружки, шукали її три дні, на четвертий знайшли, коли вона. Вночі вийшла подихати свіжим повітрям. І видали заміж. І коли дідо загинув на фронті, бабуся залишилась з трьома дітьми на руках. І от евакуйована родина євреїв-стоматологів запропонувала вдочерити мою маму, бо вона така була собі чорненька, баба відмовила і сама в нелегкі післявоєнні часи ставила трьох дітей на ноги. А от моя теска. Прабаба по татовій лінії виходила у 18 років заміж, а на призбі сидів 6-річний хлопчик і казав: Тетка Маришка, не виходь заміж, я виросту, одружусь. Всі сміялись тоді, бо такий жоних знайшовся. Але ж коли прабаба овдовіла після Першої світової, парубок виріс і одружився. І, незважаючи на 12-річну різницю у віці, все життя Пильнував дружину, аби ніхто не залицявся. І, до речі, без неї він прожив лише один рік. А про маму я вам вже розказувала, що коли її перший чоловік не схотів давати їй розлучення, вона просто вирвала сторінку з паспорту і одружилась з татом. Ось такі в моїй родині жінки, наче лихо. Знаєте, раніше казали, що коли в родині народжується хлопчик, то це народжується воїн. Захисник держави. А коли народжується дівчинка, то народжується берегиня нації. Ось такі вони, українські жінки, красиві, сильні, витривалі, норовливі, здатні боронити державу поруч з чоловіками. У різних військових частинах знаходиться 42 тисячі українських жінок, 5 тисяч з них перебувають безпосередньо передовій. Дівчатка ви найкращі. Хай Господь вас береже.